А як же?
Дозвольте тоді ще наголосити на одній важливій речі. Перше, заміна уряду зараз була незаконною, тому що закон забороняє це міняти. Але якщо вже його міняють, то для влади це був насправді шанс створити уряд національної єдності або національного порятунку. Для влади був шанс залучити до уряду професіоналів, які є самостійними, які є відповідальними і які би могли шукати оптимальні рішення для тої величезної низки проблем, які є сьогодні на рівні кожного міністерства. Натомість, що ми з вами побачили? Велике ліжко-пересувівництво. Як то кажуть, від перестановки доданків сума не міняється. У нас майже всюди залишаються всі ті самі люди, тільки міняють їхні посади. І я дуже сумніваюся, що ці люди точно будуть самостійними, тому що насправді головний критерій не професійність, не відповідальність, не дієвість, а лояльність до однієї конкретної людини з Банкової. Мені здається, це не є Володимир Олександрович Зеленський. Проблема в тому, що допоки існує пряма лінія з Банкової і бажання від цих конкретних людей на міністерських посадах казати «єсть» в найкращому комуністичному, в найкращій комуністичній традиції, у нас не буде змін в державі. Що більше, я страшенно боюся, що оскільки Шмигаль шість років не здатен був на належному рівні забезпечити обороноздатність української держави, він тим паче не буде здатний це зробити на посаді міністра оборони. І мені би дуже хотілося, щоб журналісти зараз задавали запитання і вимагали звітності і відповідальності. Тому що від забезпечення Збройних сил, від поставок на фронт, від мобілізації, щодо якої сьогодні президент Зеленський хамив депутату Гончаренку, не буде ніяких покращень, а на кону стоїть наше з вами життя і виживання української держави як такої. І останнє. У нас уряд не звітується, програм не було, програми пані Свириденко не представила. Відповідно, так виглядає, що надалі ми будемо тикатися і микатися. І це все буде продовжуватися, допоки українці це будуть толерувати і терпіти. Мені видається, що час говорити правду.